Всім привіт від пана Мишка з Колорадо. Я на своїй заміській пасіці. І що я хотів би показати, як я збираю взиму вулики Рута. Сьогодні 2 вже серпня. Я в їх два магазина на 160 забрав меду. Оцей корпус на 230 повністю забитий медом. І один корпус, у мене стояло три корпуса на 230 і три магазини. То два верхніх магазина, потім я їм давав у розріз третій, але він пустий, а вони занесли в гніздо в нижньому корпусі розплід, перга і чуть-чуть меду. Якраз те, що мені потрібно. У третьому корпусі повністю забитий медом 230, а середньому було посередині було 5 розплоду, рамки з розплодом і по краям 5 медових. Один корпус я воно їх забрав, поставив, роблю. У мене тут маточка була на одну рамочку. І я струшую бджолу, і цей льотна взлітає, а не льотна сидить, потім їй надоїсть, і вона піде. Воно вони вже йдуть, шукають собі, де ввійти. Я їм поставив дві рамки з запечатаним розплодом на виході. І буде такий, думаю, набере вона сили. Підставлю їм ще метку. Так, вертаємося до свого вулика. І що я роблю? Я в нижній, ось я тут в цьому нуклеусі, ось я відібрав рамки з розплодом з цього, із другого корпуса. Я сюди доставлю, щоб у їх був повністю 10 рамок були по краям пергово-медові, такі чуть-чуть, щоб не багато було. Проконтролюю, скільки їх рамок з розплодом. Ну, вже 3 тут є. Ну, таких 3 по половинці. Будемо дивитись далі. І доставлю, тут якраз дві рамки не вистачає, поставлю дві рамки сюди з розплодом, а наверх поставлю медові. І зараз перед тим, як ставити наверх медовий цей корпус, я поставлю от полосочки варолом. Да.
Ось так я збираю. Розворушив їх трохи. Що зробиш? І так, на низ полумедові, полупергові з розплодом, наверх корпус, на весь корпус із медовий. От і вся зборка на зиму. І я думаю, їм, якщо осінь така буде, як в минулому році, що довга і тепла, що вони мед їли, то їм хватить і на низу їсти, і наверху. Розполохав їх трошки. О, а ті вже воно потихеньку двигаються. Це мене запитували, на що мені так пізно, пізно ці матки, а щоб трошки їх, бо взиму три корпуса пускати, в нас соняшника немає, щоб бджола зношувалася, то буде так от. Трошки буду відбирати та підкріпляти свої нуклеуси. Ось вони стоять, чекають. Да. Ось такі то у нас справи. Головне, щоб матку не загубити. Бо буде мені тоді. Ну що, от начебто все, що хотів показати. До побачення, дякую за увагу і вам всього найкращого.